Останній 1094 розділ вічної манги Ван Піс нарешті розкрив силу бога воїна, науки та оборони святого Джайгарсії Сатурна. З вами традиційно Майк, і сьогодні ми спробуємо розібратися у цій темі. На даний момент святий Сатурн є найбільш розкритим поміж п'ятірки Ґоросеїв. Це і не дивно, оскільки він є фактично головним антагоністом арки Яйцеголового острова. Саме в останньому на даний момент розділі Сатурн вступив до бою та показав перші натяки на свою по-справжньому демонічну та жахаючу силу. Він появився на острові зі своєрідної пентаграми.
Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
Цьому передувало поширення зловісної аури, яку відчули персонажі досить високого рангу. Також прозвучала заборона на споглядання Сатурна для всіх вартових, хто нижчий звання контрадмірала. Один з простих вартових порушив її, і його голова просто вибухнула.
Фіга собі олімпіада!
З цього моменту ми нарешті можемо розбиратися, що за сила у святого Джайгарсії. Виглядає він як павук з головою бика, його тулуб та лапки мають особливе забарвлення, яке нагадує полум'я. Думаю, що перед нами Уші-Оні, йокай із фольклору Західної Японії. У більшості випадках вони є чудовиськами-химерами, тобто комбінацією декількох істот. Найчастіше їх описують саме з головою бика. До речі, якщо ви анімешник-новачок, то швидше за все вже бачили таке створіння. Говорю я про восьмихвостого Гюкі з аніме та манги Наруто. Уші-Оні – жорстокі та дикі істоти, їх зовнішній вигляд змінюється в залежності від географії. Проте зазвичай у них голова бика з гострими загнутими вгору рогами, великими іклами та тонким язиком. Вони плюються отрутою та полюбляють смакувати людьми. Тіло у них зазвичай павукоподібне із шістьма ногами та довгими кігтями. Вони проживають на пляжах, у горах, лісах, річках, озерах та на болотах.
Йобана, блядь, русня!
Уші-Оні часто співпрацюють з іншими йокаями. Це наводить на роздуми про те, що усі Ґоросеї можуть бути саме цим видом міфічних істот. Повертаючись до святого Сатурна, можна дійти висновку, що його міфічний зоан пробуджений, оскільки навколо його плечей, як і в п'ятого Гіра Луфі та багатьох зоанів з останніх арок, Присутні хмаринки. Єдине, що нам відомо у плані сили, це те, що Джайгарсія може телепортуватися в різні місця завдяки особливому знаку, який виникає перед його появою. Також він володіє якоюсь пасивною здібністю, яка підриває голови тим, хто побачить його. Можна пограти у вгадайно і сказати, що Сатурн є своєрідним Дейдарою, чи тим чуваком з аватара Аанга, та може створювати вибухи.
芸術は爆発なのだ！
Поки це все, до чого я спромігся додуматись. Сподіваюсь, що в наступних розділах ми дізнаємось більше інформації або підтвердимо здогадки. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик поміж друзів. Обов'язково фінансово підтримуйте наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!